Скажи реакцію, типу, щось змінилося чи ні?
В загальному мені подобається.
Чисто B M W як до Відича. Є шістдесят.
Капець, быстро жесть.
Ми його зрушили на чорній М чотири. Друзі, всім привіт. Коротше, вернулися ми з vacation а, вернулися з отпуску, були на Флориді, відпочили, трошки загоріли. Не знаю, чи видно, але трошки підзагоріли. Ну і, коротше, продовжуємо нашу історію, значить, так як обіцяли. Зараз буде друга частина того відео, ми їдемо дивитися за спейсерами на B M W, тобто я думаю, що все має підійти, дванадцять міліметрів. Одні ми заказали, ще як були на Флориді, то ми вже заказали одні п'ятнадцять міліметрів, вони сьогодні прийшли, ввечері знімемо розпаковку, я думаю. А зараз їдемо, бо дванадцять міліметрів не було ніде in stock. Тобто їх треба було чекати, ми одні замовили, їх треба було чекати більше місяця, так? Да, десь під кінець July, коротше, да.
Да, два місяці.
Під кінець е-
Липня.
липня. Ну, ми не хотіли стільки чекати. І я написав вчора до такий є тут у нас Midwest Beamers. І в них, коротше, якраз це було in stock дванадцять міліметрів. Тобто вони написали, що можна зараз приїхати. Вони вихідні в загальному. Він, типу, написав, що можна додому приїхати, і він, типу, дасть, поїде, типу, візьме в shop і, і якби передасть мені. Тобто їдемо зараз в них забрати їх. І будемо вже мати п'ятнадцять і дванадцять міліметрів спейсери. Тобто,
Ready to install.
ну да, будуть готові до того, щоб їх вже поставити. І я думаю, не знаю, коли понеділок, вівторок, може ми їх поставимо, подивимося, як по часу буде. Нам треба вертатися теж на роботу, в робочий процес, так <laughs> ми трошки завідихалися. Давай чуть-чуть зараз, ми чуть-чуть зараз зробимо таку міні-агресію.
Давай.
А тут ми нічого не зробимо.
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't baggins. Diesel, diesel, feeling I'm massive. Like, feeling like Shaq, I'm Shaqing. Bad little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bomb, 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 bomb.
Дві минути залишилось. Ми під'їжджаємо. Такий райончик, коротше, де той чувак має або, або це його дом, може це ми до нього додому їдемо. Йо-моє. Або ми до нього додому їдемо, або він там має shop у.
So. Коротше, получили ми вже запчастинки.
От така важкенька.
Важкенькі, два, дванадцять міліметрів.
Заробив?
Ну, продавав Space.
Це Супра чи що це таке?
Ну, це Lexus. Такий у нього Lexus, до речі, як всього.
А, да?
Хто дивився «Форсаж», то в Хана був такий самий Lexus.
Капець похоже. Гарно виглядає, правда? Колір такий ще гарненький.
Да. Червоний такий. Добре, запчастинку ми забрали. Тепер болти є, подивись.
Вау. Болтів щось не видно. А ні, є, так. Болти і два спейсера. Ласка, оце. Скільки ми ко- За скільки ми заплатили? сто тридцять чи скільки?
Е, сто вісімнадцять, думаю, доларів за два спейсери цих і сто... Скільки там? Ну, коротше, разом вийшло десь двісті п'ятдесят доларів спейсери.
Ага.
Да, я думаю, разом ми заплатили двісті п'ятдесят за ці. За ці, мені здається, сто двадцять вісім чи скільки це. Кстати, дуже легесенькі. Я спеціально взяв такі легенькі, щоб не додавали вес до машини, як щоб вона була така легенька. Виглядають прикольно, типу, я думаю, такі будуть хорошо зливатися до всіх. Отримали, друзі, ми спейсери нарешті. І як кожна маленька дитина тішиться, коли якісь нові запчасті приходять <laughs> або нові машинки. Так само я. Тобто тут є дванадцять міліметрів від одної фірми прийшли і п'ятнадцять міліметрів від другої. Такі спейсери, я не знаю. А ну, оператор підійде. Типу, виглядають прикольно, так як я хотів, щоб вони були чорні, до чорних кольос. І, і от такі болти прийшли теж з ними. Вони, типу, продовжені так, щоб можна було закрутити, вони довші за оригінальні. Да, сусіди дивляться, що ми тут робимо. Добре. Так що подивимося, як воно буде виглядати. Як зараз можете побачити, воно дуже втоплене. Якщо дивитися, от прям реально колеса не видно. Тобто я дуже надію, що воно так випхне його якраз, що якраз буде прикольно, що воно не буде забагато і не буде замало. Дитячі мрії втілюємо в реальність. Ще було таке дві наклейки були, які теж ми подивимося. Можливо, наклеїмо їх тут. От, я думаю, буде. Подивимося, наклеїмо, якщо не буде подобатись, то відклею. Це типу вони своє лого таке висилають. І це все місне, все локальне, тобто якщо так само, якщо хтось щось хоче заказати, то Midwest Beamer Supply і ця друга фірма I N D. Завтра, друзі, ми їдемо, я думаю, з самого рана поїдемо, поставимо їх.
І вже знімлю, знімлю вам, як воно виглядає. Але перед цим, я думаю, ми ще помиємо машинку, бо, <laughs> як бачите, вона дуже замурзана. Тобто машинку треба помити по-любому. Погода трошки робить свої корективи. Я мав вперше помити машину, але то шумно, всі приїхали косити траву. Але у нас дощ рано йшов, то я поняв, що я зараз не буду мити, вона максимально грязна. Але що ми зараз робимо, це виїжджаємо, поїдемо, поставимо спейсери перше, поки така погода, а потім подивимося вже, я думаю, можливо, вже вимиємо її більш на вечір, щоб вже вона була чистенька. Ще у нас закінчився бензинчик. Нам треба на заправку, але я думаю, до шапи нам вистачить, тому їдемо перше на шапу, а потім вже, якщо то заправимося. Приїхав вже на шапу. Така М три, така як в мене була М вісімдесят. Такі машинки є ще, теж приїхали на тюнінгування. Коротше, народ, поставили спейсери. Ми були на шапі в Томи Performance. Вже коли помию машинку, гарно вам знімлю, як воно зі спейсерами буде виглядати вже. Тобто, як воно вже виглядає зі спейсерами. Тобто, я вже це бачу, ви ще це не бачите. <laughs> Так що їдемо зараз додому, я думаю, я перетягнуся, бо ж мені жарко. Тягну шорти, якусь футболочку і поїду помию гарно машину, натру. Мені результат подобається, тобто якраз нічого лишнього, тобто дуже гарно стало. Я думав, буде більше випирати, але стало прям ідеально. Так що супер. Коротше, народ передівся, вже виїжджаю зараз до Міша. Трохи помиємо машини, начистимо, так, щоб гарненько було на вечір. Я думаю, заїдемо ще купимо якісь тряпочки, шмапочки, таке все, щоб було чим мити. Так що погода поправилась, кстати, хороша погода вже зараз. Так що настроєння чуть вернулося, можна щось робити далі, а то півдня проспав. <laughs> Короче, друзі, приїхав до Мішки, Мішка поставив пепсі.
О боже, ні.
Подписчики ще не бачили машину.
Мою?
Ні, <laughs> мою.
Мою, моя все добре з нею.
Скажи реакцію, типу, щось змінилося чи ні?
Ні.
Ну, йо-моє. Ти що вмієш спати. Вот, короче, Міша на Subaru. Такий апаратик. Їдемо на моєчку зараз. Їдемо в Walmart, скупляємося і газуємо, ні? Їдемо, короче, пацани, на заправочку, заправляємося і їдемо мити машинку. Я сьогодні такий, звісно, зачупраний, але нічого. Вот, короче, Міша ззаді на Subaru. ю пі ес-ики, мупі ес-ики. А у нас вже бензу все менше і менше, все вже половина сили пропало, бо нема бензу. <laughs> Ну нічого, газуємо, заправляємося і миємо машинку. І готуємося ввечері на сходку поїдемо ще. Такої фігні ми накупили. От. Якась керамік, тема. Мішка буде зараз натирати. Тут куча всього на вибір. Вже баксів тридцять, коротше, потратили, ще машину навіть не починали мити. Це тобі Америка. По п'ятницях вдома сидіти і машину мити за тридцять баксів. Купили різної ерунди. Зараз будемо мити машинку. Автозона. Купили, коротше, пару таких тряпочок різних, там якийсь спрей для того, щоб колеса мити, тормоза помити. Така рукавиця, щоб руки не були грязні, бо як колеса мию, то капець грязні. Ну і там Міша трохи більше цих різних штук. Народ, ще хто додивився до цього моменту, то мені просто цікаво, хто звідки дивиться мене. Напишіть в коментарях, хто і звідки мене дивиться, з якого міста, села, з якого штату, якщо це з Америки, якщо з України, з якого міста. Так що пишіть в коменти, під низом в коменти пишіть, звідки ви, і мені буде приємно подивитися, хто звідки мене дивиться. Зараз, друзі, ми, до речі, їдемо на таку мойку, як в Україні. Знаєте, я з Чикаго, і на таких мойках останні рази ми були в Україні. Це то, коли ти заїжджаєш на мойку і якби сам миєш собі машину. Тобто, коли, знаєте, коли ви заїжджали, там платили якихось п'ять-десять гривень і бігали як ошпарені вколо машини, щоб встигнути помити, щоб максимально зекономити. От зараз та сама ситуація. Тобто ми зараз їдемо на таку мойку, що нам треба просто бистренько встигнути помити як максимально за мінімальну ціну, скажімо так. Тобто, чим менше, щоб витратити. Як вона виглядає, тобто такі бокси стоять, що ти просто мойка самообслуживання. Ну, тобто, це те саме, що в Україні. Ви заїжджаєте, вставляєте карту, І самі миєте свою машинку, якби. От так це виглядає. Ми, коротше, приїхали в цей бокс, зараз заплатимо і будемо починати мити. Бачите, тут немає нічого на землі, що ви заїжджаєте на рівно і можна спокійно мити, нічого не буде заважати. І плюс, що так як машина низька, вона рядом дуже низесенько, так що це ідеальна мойка, щоб помити цю машину зараз тут. Так що зараз чекаємо на Мішу, Міша підійде і будемо мити.
Stole my soul. It seems the glow from within your eyes is gone. I never knew they could also lie.
Ми, коротше, натирали, натирали ці машини так жарко, що просто їдемо зараз, щоб якийсь Вендіс, щоб на якусь Кока-Колу випити, що я знаю, щось холодненьке, бо це жесть просто. Я люблю, звісно, жару, але не настільки. Якщо вже більше тридцяти, то це для мене вже капець. Наступив вечір, ми трошки закрутились, завертілись, як то кажуть, і не зняли ще, коротше, ми обзор на машину, як воно виглядає, але я думаю, що ми або сьогодні вночі знімемо, або вже завтра може. А зараз ми їдемо на автосходку, так як я казав, заїдемо, подивимося, скільки машин приїхали, подивимося, які машини приїхали, знімемо, це все для вас покажемо. І, можливо, будуть якісь гонки, теж щось таке в такому плані. Навіть, можливо, я заїду, хоча я сток, але все рівно раді інтересу, типу, це ні на що не впливає, <laughs> скажімо так, просто заїхати для фану.
Вірний сопутник.
Да, от це мій оператор, до речі. Це мій best friend і оператор. Я вам так скажу, по житті. Жінка по житті — це ваш лучший друг. Так що тримайтеся, жінки, і все буде у вас.
Я не заставляла його це казати.
Де і, і М чотири, і М вісім, і спейсери, і смейсери, все буде.
Ми вже майже під'їхали до е, Томи. Що? До шапи. А вони ще, мабуть, годину будуть збиратися. Тоді вже всі, мабуть, кудись поїдуть. I hope, що в якесь прикольне місце. Хто не успів, тот опоздав.
Сьогодні успів, тут стоїть дуже взаді.
Стоїш. Стоїш в останньому, в останньому, останньому ряді. Ого, що це таке в тебе? Що це, М чотири, да?
Да, я тут, походу, стану. Чисто B M W як до Відича. Є шістдесят.
Ну і як завжди, тільки приїхали зразу check engine. Я думаю, ці машини вже своє трохи від'їздили, але все рівно. сто двадцять тисяч пробіг вона ще їздить.
Когда вот катался в прошлый раз, я так кайфанул, что просто.
That once stole my soul.
І що ви думали? Капи тута як тута.
Да.
<laughs> Так що, походу, зараз ця двіжуха вся знову виїжджає.
Ні, то ми виїжджаємо повністю всі.
То на що ми сюди заїжджали?
Просто заправитися хлопці будуть.
Це ж другий раз на заправку заїжджаємо наступну.
Бо там і було, може, там спірт.
А.
Там їдемо як от. Я думаю, це так, це щось такого плану, я думаю, як я і Олег, типу, знаєш.
Але гарно виглядає.
Just forget what's kept in store. I need to know must I live in this lonely
Хочу попробувати, як в мене їхало. На.
Капець, быстро жесть.
І от тоді я точно не бачив стартанув. Мені здається, він був просто спереду. А ми його зрушили на чорний М чотири.
Коротше, щойно вони стартували. І перший раз Паша прям дуже відстав, він не поняв, що таке, але він нормально не стартанув. Другий раз він прям, вони так прям на рівні, на рівні. Але в кінці Паша вирвався. Такий радий був, що капець. Але по факту так було жорстко, що це капець. Просто прям такий.
З цією чорною ствола. Така сама, як Пашина. Що, да. Він вже загорівся, щоб її <laughs> тюнінгувати. Коротше, тут приїхали мотоциклісти, двіжуху якусь мотають. Я завжди не знаю, що мені робити в такій ситуації. О, приїхали капи, будь ласка. Зараз ми вже звідси поїдемо. Але завжди не знаю, що робити в такій ситуації, коли я сиджу всередині, а всі починають знімати, і мені тут треба <laughs> ховатися. Я не особо хочу попасти на, на кожну сторіс чи фотку.
Коротше, друзі, поставили ми вже спейсери, як я казав, ми помили машину і маємо такий зараз вигляд. Ожидання були, що спейсери якби більше видвинуться, але по факту ми більше не могли висунути їх теж, ті кольоса, так що, я думаю, виглядає досить гарно. Тільки єдине, що, ну, напевно, не настільки замітно, але якщо от стати з цього ракурса і зняти машину, то, я думаю, досить добре буде замітно, що дійсно є спейсери. По відчуттях мало казалося мені, що буде виглядати це більш висунути так ці кольоса, але є як є, тобто є в загальному непогано, воно на рівні з цим. Як можете замітити, тобто у нас нема особо зазору багато, щоб їх видвигати далі. І так, як я вже казав, що ми не можемо набагато більше висунути їх, бо вони будуть впиратися в цю арку чи як там. І майже на рівні з цим. Тобто виглядає досить хорошо. І спереду ми дали п'ятнадцять міліметрів спейсери, то спереду воно теж гарно, як можете побачити. А, не можете, бо колесо зараз, ви... а, зараз вирівнюю колесо. Так само, то есть, воно майже, тут п'ятнадцять міліметрів, то есть тут більше, і воно майже в рівні. Але так само, щоб воно добре все нічого не терло, навіть якщо хтось сяде важче в машину чи ще щось, то щоб воно ще було досить хорошо. Тобто мені в загальному подобається, як виглядає. Виглядає дуже так, ну хорошо, то есть вже воно так пропорційно виглядає, низенько, пропорційно і гарно. <laughs> І зараз Софійка скаже, що їй як пару слів, як їй, чи подобається, чи не подобається, так як це наш общий проект. Через то важна думка кожного, через то тобі слово.
Добре. А Паша дав мені висловити свою думку на рахунок цього. В загальному я думала, що буде більше видно. Тож, якщо чесно, не особо нічого помітного. В загальному, якщо дивитися отак, наскільки машина низька виглядає, то ну прям дуже помітно, що воно низько. Якщо дивитись, наскільки е, сюди колесо витягнуте, то, ну, типа, не дуже. Я думаю, якщо порівняти, забрати ці спейсери і подивитися, як воно буде, то я думаю, буде замітно, але ці пару міліметрів, якщо чесно, не особо щось і рішали. Сьогодні ми були біля Ауді, стояли, і ми прям під'їжджаємо, і я дивлюся, що вона прям настільки високо-високо біля нас. Я поняла, що наша машина все-таки занижена. Але в загальному мені подобається. В загальному видно, що вона занижена. А, мій палець лізе. Хоча, якщо чесно, дивитися отак туди, то прям типа видно. Якщо прям дивитися з цієї сторони. От. Але я просто завжди думала, що якщо воно буде з спейсерами, то колеса будуть прям, прям, типа, ну прям, знаєш, їде машина, і збоку прям такі два колеса. Але, уви, то треба просто такі начепляти вже додаткові штуки, щоб тоді колесо було видно.
Goodbye, my love, we'll drift away. Memories of us in gray, in gray. Holding on to breaking ties, lost within the space that hides. Once we burned with endless fire, now we part. No.